Ухвала іменем України, вступна резолютивна частина, двадцять шостого квітня шістнадцятого року. Донецький апеляційний адміністративний суд у складі колегії суддів. Судді Ястребова, Ляшенко, Компанієць, секретар Поради, за участі позивача Алексєєва, представника відповідача Шилко, представника прокуратури Сущенка, розглянувши у відкритому судовому засіданні апеляційну скаргу Алексєєва Олександра Костянтиновича на постанову Краматорського міського суду Донецької області від двадцять п'ятого березня шістнадцятого року у справі двісті тридцять чотири двадцять сім сорок два шістнадцять А за позовом Алексєєва Олександра Костянтиновича до Краматорської міської ради, Краматорського міського голови, виконкому Краматорської міської ради, третя особа Краматорська міська прокуратура про визнання протиправним та нечинним розпорядження Краматорського міського голови, бездіяльність та зобов'язання вчинити певні дії ухвалив. Апеляційну скаргу Алексєєва Олександра Костянтиновича залишити без задоволення, постанову Краматорського міського суду Донецької області двадцять п'ятого березня шістнадцятого року у справі двісті тридцять чотири двадцять сім сорок два шістнадцять А залишити без змін. Ухвала набирає законну силу з моменту проголошення та може бути оскаржена безпосередньо до Вищого адміністративного суду України протягом двадцяти днів з дня у повному обсязі. Повний текст ухвали буде складений завтра, двадцять сьомого квітня шістнадцятого року. На цьому судове засідання закінчено.
Ганьба, преступники вы, и ответите за свои действия. А согласно, чтобы вы знали тогда, если вы не сведущие судьи, где ты мне давала?
шістдесят.
Прокуратура может защищать либо громадян ли- э, выступать, либо прокурор здійснює в суді представництво інтересів
Заседание закончено, пожалуйста, закройте.
Засідання закінчено.
громадян або держави. А ви ж говорите, що це орган самоврядування.